Привіт! На зв'язку Ед і восьмий епізод серіалу «Останні з нас». Починається він з демонстрації громади, що живе на території колишнього курорту Сільверлейк. Чоловік читає своїй громаді Біблію, мабуть, що єдине, що дає його людям надію. Цього чоловіка звуть Девід, і гравці одразу розуміють, хто це. Він спілкується з людьми, як раптово починає плакати дівчинка, і Девід каже, що її загинувшого батька поховають після зими, адже ґрунт зараз занадто промерз. Якщо для глядачів, які не знають, що їх очікує попереду, ця фраза звучить цілком логічно, то гравці вже усвідомлюють увесь її жах. Цього показу громади у грі, до слова, немає, хоча деякі з персонажів зустрічаються і там, як, наприклад, Трой Бейкер власною персоною. Для гравців ця людина значить багато чого. Для тих же, хто не грав в гру, буде цікаво знати те, що саме цей актор дав голос Джоелу в оригінальній грі. І хоча спершу Ніл Дракман не вбачав в ньому Джоела, все одразу ж змінилось, як тільки вони почули його голос.
You have no idea what loss is.
В екранізації Трой грає Джеймса, і цей персонаж не був вигаданим чи створеним для Троя. Ні, він також присутній і в грі, але там він зустрічається трошки при інших обставинах. Еллі в грі під час полювання ранить оленя, так само як і в серіалі, з відмінністю лише в тому, що ігрова Еллі робить це за допомогою лука і стріл, в той час як Еллі з серіалу використовує рушницю. І, на мою думку, використання вогнепальної зброї набагато краще лягає і сприяє реалістичності того, що нам показують творці шоу. Як і в серіалі, так і в грі, олень тікає, і в гонитві за ним Еллі зіштовхується з тим самим Девідом та Джеймсом. В серіалі навіть повторили цитату Еллі про Під час діалогу Девід вмовляє Еллі поділитись оленем, як тільки він запитує, що треба дівчини, вона одразу ж каже про ліки. Подальше спілкування в серіалі повністю відповідає ігровому. Девід відправляє Джеймса в поселення за ліками, і щоб не стояти на холоді в його очікуванні, Еллі з Девідом йдуть в ангар поблизу. Запаливши вогнище, двоє починають спілкуватись, і під час спілкування Девід каже, що здогадується, що Еллі не є членом певної групи, що в неї є хворий товариш, і що саме вони вбили одного із четвірки людей, яких він відправив в місто за припасами. Тобто так, той самий рейдер, якого задушив Джоел в шостому епізоді, який поранив його, це член громади Девіда і батько тієї самої дівчинки, яку нам показали на початку серії. В цей момент в серіалі повертається Джеймс. Він направляє на Еллі пістолета, але за наказом Девіда опускає зброю і віддає ліки. Чому він так вчинив? Ну, логічно, тому що так вони зможуть з легкістю, за допомогою слідів на снігу, якщо ви ще не зрозуміли, знайти Еллі і Джоела і помститись за вбивство свого товариша. В грі ж діалог про те, що Девід здогадується, з ким саме мандрує Еллі, відбувається після атаки цілої купи інфікованих, серед яких був в тому числі і Пухляк. Потім так само приходить Джеймс і за наказом Девіда віддає ліки.
Далі ігрова Еллі, так само як і вона ж із екранізації, повертається до Джоела і дає йому ці ліки. Із приємних деталей можна виділити те, що в серіалі повторили сцену, коли Еллі лягла спати поруч з Джоелом, і навіть зробили сцену ще трошки драматичніше, коли непритомний Джоел схилив до Еллі голову. Далі в серіалі нас знову повертають до громади Девіда. Показують, як мати тієї самої дівчинки з початку серіалу готує їжу з, як то кажуть, оленини, і як всі уважно слухають Девіда, який обіцяє покарати вбивцю батька дівчинки, якого він знайшов. До слова, в цей момент Девід з Джеймсом приносять оленя, з чого випливає логічне питання: а що ж за м'ясо тоді в тарілках у людей? Коли дівчинка просить вбити тих, хто вбив її батька, то отримує ляпаса від Девіда. Момент, який спеціально створено для того, щоб підкреслити жорстокість персонажа і викликати у глядача ненависть до нього. Хоча фінальних подій серіалу і так мало вистачити, але зараз не про це. Адже далі в серіалі показують, як Еллі прокидається, знову коли ліки Джоелу і, вирішивши подихати свіжим повітрям, спочатку чує, а потім і бачить Девіда з його людьми. Вона одразу повертається до Джоела, залишає його з ножем і, сівши на коня, намагається відволікти негідників, що їй майже вдається. Ну, майже, тому що її коня підстрелює Джеймс. Після цього Девід з Джеймсом забирають Еллі й коня в поселення, а решта людей продовжує пошуки Джоела, щоб вбити його. В грі ж Еллі так само відволікає людей Девіда, тікаючи на коні, але коли того підстрелюють, вона ще деякий час тікає від негідників на своїх двох, подалі відводячи їх від Джоела, і вбиває цілу їх купу. Зрештою, на неї все-таки зненацька нападає Девід і душить, допоки вона не втрачає свідомість. Далі серіал показує нам Джоела, як той ледь-ледь встає, щоб вбити одного із людей Девіда, який знайшов схованку, де Еллі піклувалась про Джоела, і тільки після цього нам показують, як пробуджується Еллі. В грі ж ця сцена настає одразу після того, як Девід її хапає. В екранізації Еллі пробуджується одразу в камері, біля якої знаходиться Девід. Він спочатку розповідає їй про те, що може врятувати її, і в той момент, коли йде, щоб принести їжу Еллі, вона бачить відрізане людське вухо, що натякає на канібалізм усієї групи людей Девіда. І коли сам Девід розуміє, що Еллі це помітила, то починає виправдовуватися і філософствувати, як разом вони могли б керувати людьми і так далі, і тому подібне. Еллі починає підігрувати, розуміючи, що Девід до цього всього ще й педофіл, і, зламавши йому пальця, намагається вихопити ключі, але у неї це не виходить. В грі ж це трошки змінено. Так Еллі прокидається без Девіда поруч і одразу бачить, як хтось рубає тіло на шматки. Ну а далі все відбувається так само, разом з ламанням пальця Девіду. Після чого Девід все-таки вирішує не заступатись за Еллі, яка нарешті називає йому своє ім'я і просить розказати всім, що саме маленька дівчинка з ім'ям Еллі зламала йому пальця.
Додатковою відмінністю хіба є те, що сцена ще один раз обривається, щоб показати, як Джоел добиває решту людей Девіда і проводить той самий легендарний допит двох негідників, коли один показує, де ховають Еллі, а інший має сказати це саме словами. І так само, як і в грі, Джоел допитує лише першого, а другого вбиває зі словами. В грі ж нам показують Джоела вже після того, як Еллі пробуджується, і граючи за нього, ми перебиваємо з декілька десятків виродків, двох з яких Джоел допитує, щоб дізнатись, де тримають Еллі. Після показу Джоела нас знов повертають до Еллі і показують, як Девід з Джеймсом хапають її, щоб вбити і пустити на їжу. В цей момент Еллі пручається, кусає Девіда і зрештою кричить, що інфікована. І тут і далі все майже як в грі. Девід дивується, Еллі вбиває Джеймса і тікає в загальний зал кафе-їдальні, де змушена боротись з Девідом. Відмінністю від гри тут є те, що там кухня знаходиться не в одній будівлі з кафе, і Еллі деякий час блукає вулицями, де розгорнулась люта завірюха, через яку нічого не видно. Вона вбиває ще декількох людей Девіда, які запускають сигнал тривоги, і зрештою потрапляє в те саме кафе, де на виході її підловив Девід. Саме в цей момент в грі випадково перевертається газова лампа, через яку і починається пожежа, яка відволікає Девіда, і у Еллі є змога крадькома нападати на нього, щоб вбити і забрати ключі, якими він замкнув двері приміщення. В серіалі ж приміщення підпалюється, тому що Еллі невдало жбурнула дерев'яний брусок, що тлів у каміні. І якщо в грі атакувати Девіда треба декілька разів, то в серіалі Еллі робить це лише один раз. Вона ранить Девіда, але той валить її і починає душити. Ба більше, в серіалі нам і зовсім показують, що Девід збирався прямо тут зґвалтувати Еллі. В той час як в грі він просто хотів її придушити. Не там, не там бажаного не відбувається, Еллі з люттю вбиває Девіда. Це насправді дуже жорстока сцена, і Белла Рамзі зіграла її просто неймовірно. Ще раз впевнюю, що з акторкою точно не прогадали. Із додаткових деталей тут те, що в серіалі Еллі покидає будівлю і тільки тоді її знаходить Джоел. В грі ж нам дають грати за Джоела якраз перед тим, як Девід починає душити Еллі. В цей момент мені, як гравцеві, хотілося перебити всіх і кожного, аби тільки швидше дістатись до Еллі і врятувати її. І в грі Джоел власними очима бачить, як Еллі в люті рубає Девіда і зупиняє її. Як в серіалі, так і в грі Еллі спочатку не розуміє, хто її схопив, а пізнавши Джоела, починає плакати. Кінець серії.
Чи хочу я щось додати ще? Мабуть, що ні. Це точно одна із найскладніших серій шоу. Емоційно складнішим, мабуть, буде тільки фінал, до якого ми обов'язково дійдемо. Хоча він скоріше буде інакше складним. Але про це вже після його виходу. Окрему подяку хотів би висловити патронам каналу, а саме Микита Лиходід, Сергій Біловол, Андрій Лейд і тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і побачимось наступного разу.